І я би не хотіла, щоб в нас в Україні склалося враження, що в нас нема людей, які не вміють написати підручник. Вони в нас є. Але ця рецензійна комісія останніми часами, яка сформована з грантожерців, з <clears throat> людей, які є прихвостнями, це не є професійні люди, які не можуть розібратися. Вона дуже часто по різних домовленостях пропускає низькопробні продукти. І за наші гроші воно йде в наші школи, а потім, знаєте, що вчителі пишуть мені? Ви знаєте, ми завжди думаємо, як цю книжку обійти. Ну, ви то на уроці можете її обійти, але дуже часто батьки що роблять? Відкрий підручник, прочитай, що в тебе написано. А знаєте, що там написано? Ще от одну репліку. Що дитина має зайти в TikTok, одне з завдань, яке він має виконати. Він має зайти в TikTok. У TikTok він має знайти одного з авторів, послухати його діалог і знайти там дієслова. У мене питання, це от нормально? Може, моєї дитини нема TikTok, я взагалі не пропагую це.